20 днів у Маріуполі – це документальна стрічка українського журналіста і фотографа Мстислава Чернова. Здобула «Оскар» у відповідній категорії. Над фільмом працювали також фотограф Євген Малолєтка і продюсерка Василіса Степаненко. Команда інформаційної агенції Associated Press прибула до Маріуполя за годину до повномасштабного вторгнення агресора Російської Федерації та провела там в умовах облоги майже місяць. На той момент вони були єдиними міжнародними журналістами в оточеному місті, документували все, що відбувається. Будь- який українець обміняє будь- які нагороди на те, щоб російське вторгнення в Україну не сталося, наголосив Мстислав Чернов. За його словами, хотів би, щоб фільм побачило якомога більше людей. Я не можу змінити минуле, але всі ми разом можемо виправити історію, щоб всі ті, хто віддав свої життя, ніколи не були забуті. Адже кіно формує спогади, а спогади формують історію.